Привіт, шановні, це демо і соняшник Флеш. Соняшник Флеш від компанії Агросема, новинка двадцять п'ятого року. І чому я кажу за новинку? Тому що, дивіться, він низький. Він дуже цікавий, він стійкий до семи раз вовчка, він по технології сумо. Є вже формування, формування кошика, є запилення, є от такі результати, є де вже під'їдає його птичка. Птичка невеличка, но вигляд в нього дуже файний. І це низький соняшник по технології сумо. І вже на двадцять третє липня, а сіяли п'ятого його, е, травня, це вже такий результат у нас по соняшнику. Тому, кому цікаво, повірте мені, е, п'ятдесят вісім гібридів, е, різні технології, різні виробники, імпортна вітчизняна селекція. Вибрали топчики-горобчики. Посміхніться і зрозумійте, що з компанією «Стандарт» буде дуже цікаво. Підпишіться, коментуйте, лайкайте або заходьте на офіційний сайт авсстандарт крапка ком. Шапки профілю, номер телефону та вайбер.